Навіть історики мало що знають про бій із 18 по 26 березня 1918 року в районі станції Ромодан між армією Української Народної Республіки та німецькими військовими підрозділами з одного боку і військами більшовицької Росії з іншого, розповідає мешканець Ромодану Григорій Чех.
У 1918 році точилися запеклі бої. Бої між більшовицькими військами і військами Австро-Угорщини це були.
Коли почався наступ української армії з метою визволення України від більшовицьких окупантів, то станом на березень 1918 року в районі вузлової станції Ромодан більшовики зосередили багато військових ешелонів із живою силою, амуніцією та боєприпасами. Це й зрозуміло. Основними магістралями пересування на той час були залізничні шляхи сполучення. Також тут знаходилися кілька бронепоїздів. Район станції більшовики укріпили артилерійськими підрозділами та комунікаційними системами оборони. Наступ війська Української Народної Республіки розпочали з боку Лубен. Ось як описує військові дії безпосередній учасник тих подій, командир полку гайдамаків Всеволод Петрів.
В першім ешелоні був волонтерський курінь. Йому випало наступать по обох сторонах залізниці, маючи за собою республіканців. Наливайківці і богунівці зайняли крила. Дорошенківський полк посувався в близькім резерві. Три легкі і дві тяжкі батареї зайняли позицію. Наступ розпочався і провадився по всіх правилах рухомої польової битви при співпраці якнайтіснішій піхоти, кінноти, артилерії і зв'язку. Сильний огонь наших гармат спіткав не менш сильний і цільний противний огонь. Атакуючі курені попали під густий огонь замаскованих кулеметів і окопаної піхоти. Змушені залягти, сотні продвигались наперед скоком малими групами. Полкова і курінні кулеметні команди з 25 тяжких кулеметів старались погасити огонь оборони, помогти своїй піхоті підійти на одлеглість атаки на багнети. На 24 березня гордієнківці дістали наказ прийняти участь у загальнім наступі запорожців на Ромодан.
наступаючи в напрямі на Покровську багачку.
Та й це не дало очікуваного результату. Більшовики залишати станцію Ромодан не поспішали, тим більше, що по навколишніх хуторах стояли більшовицькі залоги чи й цілі військові підрозділи. Тому наступаючі загони армії УНР та їхні союзники німці змушені були із цим рахуватися. За переказами, одна із сотень гетьманців, визволивши від більшовиків Крем'янку, що за кілька кілометрів від Ромодану, отримала наказ пройти через греблю і увійти в село із тильного боку. Але біля греблі їх чекала більшовицька залога із броньовиком. Українським бійцям панцирник вдалося підбити, тож більшовики, щоб він не дістався ворогу, вирішили його втопити у ставку. Що нам відомо про цей ставок? Збудований в кінці 19 століття для забезпечення потреб станції, зокрема і для поповнення водою котлів паровозів, мав глибину до 12 метрів. На жаль, через фінансові проблеми на місці відзняти відеоматеріал нам не вдалося, тож спробуємо показати це місце на карті за допомогою супутника та прослідкувати можливе місце утоплення більшовиками броньовика у 1918 році. Ось видно сліди старої дороги в сторону ставка. Приблизно в цьому районі знаходилася гребля. З тактичного погляду військовий підрозділ більшовиків мав би знаходитися орієнтовно приблизно тут, щоб не дати змоги гетьманцям пройти через греблю чи зайти у село, пройшовши понад ставком. Тож більш всього броньовик затопили десь у цьому районі ставка, розповідає Григорій Чех.
Десь у 1918 році, після того, як їх німці вигнали відсюди, то багато оружия попало теж туди, у цей ставок. Його звозили, куди його дівати, значить, туди його і той приспосаблювали.
А у 1943 році під час нальоту радянської авіації на станцію Ромодан німці підбили радянський винищувач. Він теж упав у цей ставок. Льотчикові вдалося врятуватися. Старожили згадують, що у 50-х роках минулого століття цей льотчик приїздив у Ромодан. Але це ще не вся історія, пов'язана із цим селом та із зброєю, котра знаходиться у ставку, пояснює Григорій Чех.
Начиная з той августа десь 41-го году, Ромодан інтенсивно почали бомбити. А через те, що це вузлова станція, і на цій станції було велике скоплення оборонних поїздів. Погибло дуже багато людей, погибла техніка, дуже багато. Зенітки стояли возле четвертої колонки, це де робилися інтенсивні маневри, там був женщини-зенітчиці. А возле водокачки на ставку, на южному ставку, стояли мужчини, там несколько батарей там стояло. Зброю, яку тою була, запаси зброї був зенітних батарей, всю цю зброю вони вкинули у ставок і Все чисто, що можна було з оружия, вони повикидали. Бо зенітчики, да, попередівалися у гражданське, в людей взяли одежу, бо вже вони були в окруженні.
У 50-ті роки минулого століття місцеві хлопчаки пробували купатися у цьому ставку. Іноді навіть піднімали біля берега із дна гвинтівки, а один хлопець, пірнувши, пропоров багнетом гвинтівки собі ногу. На жаль, знову ж через фінансові труднощі записати з ним інтерв'ю нам не вдалося. Є ще одна цікава деталь. У 60-ті роки минулого століття військові водолази спробували дослідити цей ставок. Але після кількох занурень від затії відмовилися, бо побачили, що зброї там накидано дуже багато і знаходиться вона у хаотичному стані, та ще й уся покрита мулом. До того ж, там знаходиться багато снарядів різних калібрів та різного призначення, тому однозначно сказати, наскільки великий арсенал зброї затоплено у ставку, важко. А які ще таємниці минулого поховані у водах ставка, ми можемо лише здогадуватися.